Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про те, як же правильно вибрати ту омріяну ділянку, про яку ви мрієте всі, ну не знаю, всім серцем прям, про яку ви мрієте, мрієте. Саме перше правило, ця ділянка вам повинна просто подобатися. От ви приїхали, це прям, ну, ваше. Не знаю, це може бути на задньому плані якийсь ліс, це може бути, не знаю, е, якесь озеро недалечко, це може бути, ну я не знаю що. От коли ми приїхали з чоловіком, <laughs> це дійсно було, це така трава була більше, ніж ми. Е, але там ходили от іменно такі красиві фазани, от такі красиві, бігали перепілки. І щоб ви розуміли, це всього-навсього два кілометри від Києва. Тобто для нас був пріоритет, щоб ділянка була невелика. Чому невелика? Тому що, ну, я хочу жити. Я хочу жити, я хочу відпочивати, а не працювати на ділянці. Тому що коли у вас велика територія, ну, комусь потрібно за нею доглядати. Ну, якщо дійсно у вас будуть садівники, це, звісно, круто, коли у вас велика територія, там садівники, у вас є можливість. Я знаю, що у нас цього не буде, цим будемо займатися ми з чоловіком. Так що для нас потрібно було компактна, невеличка, але обов'язково, щоб це було дуже близенько до Києва. Чому? Тому що, ну, ми там проживаємо. Для нас це дуже важливо. Там у нас робота, це наше життя там. Там у нас батьки. Ну, для нас це важливо. Тобто, щоб це ми не витрачали в пробках, там, не знаю, півжиття, як ми зараз, хоча, хоча ми це і зараз робимо. Ну, щоб можна було швиденько, ну, добратися до роботи, до інфраструктури якоїсь, там, до школи, до садочка, не знаю, до базару, до магазинів, щоб до торгових центрів, щоб це було все швиденько. Це найголовніше. Також ви повинні врахувати відстань від вашої ділянки до того місця, де ви проживаєте. Тому що ви ж будете будуватися і немає значення, чи це ви будете будуватися, чи вам буде будувати якась бригада. Вам потрібно туди їздити. Якщо ця ділянка знаходиться від вашого місця, де ви постійно проживаєте, сто кілометрів, ви самі розумієте, що ви не зможете не проконтролювати, нічого не привезти. Ну, ви не будете так часто туди їздити. І тоді навіщо вона вам взагалі? От навіщо? Якщо ви туди будете раз в місяць приїжджати. Ну, я не бачу в цьому сенсу. Ну, хоча Не знаю, можливо, якщо ви там купили її, там, не знаю, дуже-дуже дешево, і в цьому є сенс, е, ну, майте на увазі, що амортизація автомобіля, е, саме пальне дуже дороге, так що, ну, дуже сильно не, не, не наїздишся. Наприклад, я на свою ділянку можу п'ять разів на день поїхати. От є такі бувають дні, я реально туди-сюди, туди-сюди, і чоловік туди-сюди мотаємося. Тобто, так що майте це на увазі. Також е, зверніть увагу на площадь. Якщо у вас площа, ну, від п'яти соток, це все good, зовсім питань немає. Е, ви там розмістите і будинок, і все. Але якщо ділянка менше п'яти соток, то майте на увазі, що зараз по новому законодавству ви повинні зробити відстань від паркану чотири метри і тільки потім будувати будинок. чотири метри це повинні ви відступити і сусід. Якщо сусід відступив і в нього вже є будинок метр від паркана, то ви вже повинні відступити від паркану сім. Да, це не чесно, ну так це працює. Хто перший, того і тапки. Тобто, якщо сусід перший побудувався, а ви потім купили, і він не, не дотримався цієї відстані, вам придеться відступити. Тому що ви просто не ведете свій будинок в експлуатацію. Сусід перший зробив, він її введе, а ви ні. Ось такі можуть бути проблеми. А і коли маленькі ділянки, там бувають, купують по три соток, по троє, ну, три сотки, буває навіть десь половини, я бачила, десь навіть дві купують. Ви будинок то побудуєте, але вас він не буде введений в експлуатацію. Може, для декого це не важливо. Не знаю, штрафи там є за це чи немає, цього я не підскажу. Може, не важливо, але деякі хочуть ввести будинок в експлуатацію. Також прошу звернути увагу на саме цільове призначення землі. Чи це під особисте сільське господарство? Це на цій землі ви можете будувати хозпостройки, там, вирощувати, не знаю, картошку, помідори, там, квіти, не знаю, зайців розводити. Але будувати капітальні споруди ви не можете. На, ну, на ленточному там фундаменті не можете, можете на блоках там щось зводити, що хочете. Але будувати от капітальну споруду ви не можете. От, а під будівництво, під ведення, ну, під будівництво ви ж можете будувати, все там робити. Також ще є таке е, цільове призначення під садибна забудова. Зараз майже його не переводять уже, але ви можете таке зустрічати підсадибну забудову. Це також можна розглядати на цій садибній, типа, Цільове призначення під садибну там якусь забудову, щось так воно звучить, точно не скажу. Ви можете будувати уже капітальний будинок, але не, не вище трьох поверхів. Тобто, в принципі, це таке саме, як будівництво, але не вище трьох поверхів. Ну, якщо ви, звісно, будете там якийсь пентхаус ставити, то тоді шукайте ділянку з цільовим під будівництво і обслуговування будинку. Якось так воно звучить. Ось. Тому що ми купували з чоловіком спочатку під особисте сільське господарство, і нам ріелтор пообіцяв, що за сімсот доларів нам все переведет. Все переведет, через місяць буде все готово. Ми з чоловіком так прикинули, зачем платити більше. Тим паче, у нас і грошей не було тоді, кстати, <laughs> на більше. Типа, все одно через місяць переведуть і все буде гуд. І щоб ви розуміли, то есть ми переводили свою ділянку три роки. Щоб у вас також такого не було, там нервів, психов, і хочу сказати, що це кошти ще стоять, і великі кошти, то щоб такого не було, тому що наш перевод з О С Г під будівництво коштував дві тисячі доларів, щоб ви розуміли. Ось так. І три роки часу. Що ще? На що ще звернути увагу? І, напевно, найголовніше, оце от прийміть прям, не знаю, прям знак оклику собі поставте. В той місцевості, в якій ви купуєте ділянку, ви повинні піти, не знаю, це сільської ради ще зараз, напевно, немає, є в О Т Г зараз там, або місцеві якісь там. Вам потрібно взяти генеральний план, подивитися. Генеральний план, або там якийсь інститут архітектури ще його можна взяти. Генеральний план. В цьому генеральному плані, коли можете просто загуглити, як він виглядає, там просто такі, якась картинка цього населеного пункту, там кольорами. Жовте, зелене, фіолетове. От жовте – це типу садибна забудова, ну, під будівництво. Фіолетове – це промзона, зелене – це зелене насадження, там дороги промальовані. От нам, коли ріелтор показував, ось в цьому жовтому квадраті ваша ділянка, вона типа під забудову буде в подальшому, ніяких питань немає, у вас все гуд, все класно. І ми йому повірили. <laughs> Ніхто ж це не перевіряв. І я не знаю, як нам повезло, дійсно повезло, я далі розкажу чому. Потім, коли ми <laughs> зібралися переводити, у нас там було шістдесят ділянок, це був якийсь пай чи два гектари, їх розділили, типа, на квадратики продали. Е, дуже швидко, кстати, продали ці ділянки. І ми з людьми зібралися, типу, пішли ж переводити е, наші ділянки. Ж такі ж молодці, гроші забрали, все ж молодці. Пішли, нам кажуть, а у вас нема детального плану території, ми вам не переведемо. У нас такі очі. Що таке детальний план, з чим його їдять? Типа генеральний же є, зачем вам той детальний? Ми навіть не розуміли, що це таке.
І коли хтось там умний нам показав, в чому наша проблема і чому нам не хоче місцеве самоврядування це переводити, коли наші, я не знаю, хто це робив, по-моєму, це інститут архітектури робив, взяв наші ділянки, шістдесят ділянок, наклав на цей генеральний план, який в нашій сільській раді є, і вийшло, що деякі ділянки попали в цю жовтеньку зону, підсадибну, у них все гуд, типа їх можна перевести. Деякі ділянки попали в фіолетову зону, це промзона. В промзоні вони ж не можуть будинки будувати, в промку попали. А деякі ділянки взагалі їм не пощастило. На генеральному плані була промальована центральна дорога, яка виходить прямо на Київську окружну. Прям це велике будівництво, прям це промальовано. І їхні ділянки повністю на цій дорозі. І їм сказали одразу, що ваші ділянки не переведуться. Хочете ви цього чи ні, ми вам просто їх не переведемо. Тобто, ну, тому що ми вже їх промалювали, ми їх заклали, все. Тобто, і ті люди просто там, там якраз і великі такі ділянки були по сім, по вісім соток, якраз купували більше кусочки, і вийшла у них отака штука. Що цим людям робить, я не знаю. Е, по юридичної сторони, ці ділянки їхні, їх ніхто якби не забере просто так. Але якщо місцеве самоврядування, ну, місцева як там влада вирішить будувати цю дорогу і там власники не будуть давати, то вони можуть звернутися до суду і вони, в принципі, відсудять ці ділянки. Тому що вони вважають, що ця дорога це буде повністю снабжати в це такий транспортний вузол, він прям жизненно необхідний для цього населеного пункту, і вони відсудять судом. Не знаю, такої практики я не зустрічала, ніде навіть не читала, але це вполне реально. Вони його не то що відсудять там, а заплатять кошти, і, як обично, вони заплатять по тим бумагам, по якої люди купували. Як, звичайно, ми вказуємо недостовірну інформацію, вказуємо, занижаємо суму, щоб платити менше налог, то цим людям, ну, дійсно не повезло. І ці ділянки, щоб ви розуміли, три роки перепродувались. Хто дізнається, перепродають, хто дізнається, перепродають. Ну, судьба, звісно, цих ділянок не дуже. Ось така от штука. Також хочу ще звернути увагу, що обов'язково робіть детальний план, якщо є можливість, робіть. Детальний план території, коли ви його вже зробите, це така штука, я навіть не знаю, як вам пояснити.
Це береться якийсь кусочок от місцевості. От у нас це було шістдесят ділянок. І по кожній ділянці прям промальовувалось, де буде будинок, де конкретно він буде стояти, з якої сторони, скільки який відступ від, від паркану. От ми одразу це промальовували. Е, і це одразу наносилось потім на генеральний план. От генеральний план кожні п'ять років обновляється, і коли вони через п'ять років будуть обновляти генеральний план, вони наш детальний план врахують і занесуть на генеральний план. І вже на генеральному плані не буде там жовтенька полосочка, а будуть конкретно стояти наші домики. Тобто, коли вже місцева влада захоче промалювати чи дорогу по нашим ділянкам, чи водокачку якусь поставити, чи я не знаю, там, ну не знаю, там, дасть дозвіл на якусь там, не знаю, нефтеперерабатывающий завод, ну я не знаю, ну це, це для прикладу. Вона вже там не дасть, тому що там чітко буде вказано, що це житлова забудова. Тобто, якби ми не зробили детальний план, через п'ять років по нашим ділянкам могли щось провести. Зараз вони цього зробити не можуть. Це також рахуйте. Тобто, ну, це не обов'язково через п'ять років, вони можуть і через п'ятдесят років це придумати. Ви навіть жили там п'ятдесят років собі, нічого не знали. А вони зробили детальний план території, у них на генеральному плані ви домики не стоять. І вони його не бачать, вони промалювали все. Я художник, я так вижу, я так нарисував. І все, ви будете з ними дійсно судитися. Ну, це практика, не знаю. Робиться це в Україні чи ні, але з таким питанням можете прям стикнутися, прям це буде прям плачевно, я вважаю. Так, ще. Ви повинні звернути на увагу, що на ширину доріг. От наші ділянки розділили, щоб ви розуміли, між нашими ділянками всього-навсього сім метрів дорога. Якби ділянок у нас небагато, це такі маленькі вулички, я думаю, що ми якось між сусідами роз'їдемося. Але майте на увазі всього сім метрів. Тобто зроблять, кожен зробить собі там якусь, не знаю, зелену зону і буде п'ять метрів дорога. Тобто це, ну, дуже, це вузенькі такі вулиці. На це зверніть увагу. Що ще я вам хочу підсказати такого? А, ще, коли зараз по новим правилам, ще три роки назад такого не було. Ви там, типу, вказуєте, я починаю будуватися, там якось берете, не дозвіл, просто пишете, намалювали на картинці, там дом, там септик, там скважина, пошли віднесли, ви кажете, я будуюсь. Вони кажуть, окей, потім там пройшло якийсь там період, ви кажете, я закінчив будуватися. Вони там, окей, вводять ваш будинок в експлуатацію. Зараз, якщо ви підете і От як у нас в Київській області майже всі дороги приватної власності. Ми навіть цього не знаємо. Як це виходить, що вони в приватній власності? От у нас був, раніше це був пай, його там перевели під особисте ведення сільського господарства, розділили на кусочки на шістдесят ділянок. І оця дорога, що посередині залишилась, її ж ніхто не продав. Участки вони продали, по кадастру в них є власники, а оця дорога, що посередині, вона так і залишилась власності попереднього власника. Ну, це, вважайте, це також ділянка, але такої узенької прямо і длинної форми. Ну, це ділянка. Вона так і залишилась, типу, ділянкою. <laughs> Оце і так виходить із-за цього оці приватні дороги. І коли зараз ми почнемо, скажемо, ми хочемо будуватися, нам не дадуть дозвіл, нам напишуть, що нам дадуть відказ, що в нас немає під'їзду до нашої ділянки. Що ми повинні в цьому випадку робити? Ми повинні, повинні заключати сервітут з власником ділянки. Сервітут, почитайте, що це таке, земельний сервітут. Він, кстати, коштів коштує десь тисяч вісім чи десять, кажуть, що це на, ну, сам сервітут коштує десь так. І ви ще повинні раз в рік платити якісь кошти, які, ну, як визначить сам власник. Не скаже вам платити двадцять тисяч доларів в рік, щоб їздити, і все. Ну, можеш таке сказати? Може. Якщо ви з цим не згодні, тоді подаєте до суду. Ось така. І цей сервітут якось в реєстр вноситься, і тоді вже бачать, і тоді вам дадуть дозвіл, що ви, типа, заключили сервітут. Це майте на увазі. Що ще? На що ще? Ну, можете дійсно звернутися на сусідів, якщо вони, вони у вас є. Тобто, ну, якщо у вас там якісь будуть тьорочки з сусідами, то якось вам буде, я думаю, що некомфортно. Ну, бувають там. По своєму опиту хочу сказати, я прожила в квартирі, я навіть сусідів не всіх знаю своїх. От навіть зараз у мене змінені сусіди, поміняли сусіди три роки, я навіть їх обличчя не знаю. І по будинку там. Я за всіма вітаюсь, але я їх, ну, чесно, я навіть не скажу, хто з якої квартири. Ну, життя в місті, воно трішки інше. А вже життя на землі, навіть у мене вже були якісь тьорки з сусідом. Там, ну, це не скандали були, а це були там по общим якимсь там нюансам. То вигляд паркана, який, хоча раніше ми з ним це обсудили, а він каже, потрібно було записувати. Ну, він мог, міг, звісно, змінити свою думку, це його право. Ну, от такі, знаєте, міні-конфліктики, тобто не конфліктики прям, а такі от, йому там щось не подобається, ну, мені там щось не подобається, таке може бути. Так що майте на увазі, що, ну, з сусідами якось потрібно якось домовлятися, комунікувати, тому що сусід за парканом, сусід за стінкою – це дві різні людини. Я цього навіть не, ну, навіть не знала, але мені ще чоловік каже: Свята, чоловік в приватному, о, сусід в приватному будинку від сусіда в квартирі повністю відрізняється.
Я вже це, напевно, вже трішечки розумію. Майте це на увазі. Також зверніть увагу, чи є у вас на ділянці чорнозем. Ну, земля, мається, не, не обов'язково чорнозем, але земля, в якій будуть рости рослини. Тобто під будинком вона вам не потрібна, але зараз є така практика, що знімають чорнозем, заводять будівельне сміття, проходить рік-два, виростає травичка, вам продають як зелений участок, на самом деле ви там нічого не посадите. І потім вам прийдеться завозити землю, і багато прям тонажами, це дуже великі кошти. Ну, одразу кажу, це дуже великі кошти. Е, також дивіться, звертати на це увагу. Ну, а це ж там по мілочі. На якість води можна звернути, це як звернути? У сусідів можна спитати, яка вода. От у нас, наприклад, багато металу. Ну, ділянка нам сподобалась, ми це знали, що там багато металу. Ну, ну, будемо ставити фільтра, ну це таке вже. Не, бу- не буває ідеальної ділянки. От прям не буває такої от ідеальної-ідеальної. Також зверніть увагу на інфраструктуру. Ну, поруч магазини, якісь школи, садочки. Ну, тобто, якщо це буде дуже великі відстані, вам же там діток потрібно водити, дітки самі повинні приходити. Магазин, це, я взагалі вважаю, він повинен бути рядом. Ви не можете їздити там по п'ять кілометрів кудись на ці закупки. Чи ходити там, я не знаю, по два кілометри. Ну, це важкувато. А, і ще одне також із самих головніших, е, що є детальний план. Обов'язково ви повинні дізнатися, чи є можливість у вас підключення світла. Це просто також, ну, без світла ви жити не будете. Е, якщо є у вас на ділянці вже світло, все, це прям, не знаю, дев'яносто із ста. Це просто ви зробили. Чого? Тому що коли ми вибирали ділянку, от ми хотіли навіть під домом її купити, і навіть набагато дешевші були. Але коли ми поспілкувалися з людьми, у людей дома вже стоять, паркани, люди там живуть, проживають, а світла у них немає. Вони кажуть, що ми готові вже мільйони заплатити за проєкт, щоб нам зробив ДТЕК, а вони кажуть, вони не можуть, щось там не виходить. Тобто є такі ділянки, до яких неможливо підключити світло. Не те, що неможливо, а там проєкт сам дорогий, там потрібно розробляти і краще, не знаю, може, до... щоб були якісь альтернативи. Тобто, тому що коли ми купували, ми знали одразу, що ми до світла можемо підключитися. Да, дорого, там частний кооператив є, п'ять тисяч доларів стоїло десять кіловат підключення, і ціна за кіловат була на двадцять копійок дорожче, ніж ДТЕКу. Бо вони ж заробляють на цьому, на коливанні ціни.
Вот, але там можливість була. Тобто вони кажуть, хочете, ми хоч завтра вам підключимо. Саме поставимо стовби і підключимо. Тобто, ну, ми тягнули, звісно, час, бо нам, ну, не потрібно було, у нас це як дача, у нас була сонячна панелька, нам вистачало. Ми ось недавно навіть ДТЕК до нас зайшов, тобто зробили проєкт, там також, ну, зайшов до нас. Ну, хоч, хоча у нас була можливість все одно при, навіть при самих поганих там якихось, не знаю, ситуацій, ми могли до частного, до частної фірми підключитися. І світло б у нас було. Зверніть увагу, тому що, ж кажу, люди деякі побудувалися, все зробили, а по п'ять років в них нема світла. Без світла до вас не води, бо скважина працювати не буде. Ну, не техніка, ну я не знаю, без світла, напевно, нічого. Не теплі підлоги, якщо вони електричні, ну я не знаю, без світла нічого. Так що також зверніть на це увагу. Ну і все, бажаю вам знайти найкращу ділянку, яку ви прям, не знаю, про яку ви мрієте. От нехай загадайте, яку ви хочете. От я вам чесно хочу сказати, колись я загадала, яку я хочу квартиру. Ще в дитинстві, то я прям мріяла, правда, я дням в ній не жила. Я мріяла, мріяла, щоб моя квартира виходила на Дніпро і щоб була видно родина мать. От була у мене така мрія, ви не повірите. Я купила ту квартиру, де в мене вид на Дніпро, є родина мать. І після цієї квартири я, я навіть, ну, ніколи не мріяла про ділянку. От це так мені от захотілося. І я бачила, що ця ділянка буде невеличка, я бачила, що ця ділянка буде близько біля Києва. Ну, прям, ну, можна сказати, що наша ділянка, можна сказати, що вона в Києві знаходиться. Ну, можна так сказати. І, і, і там, щоб ви розуміли, це ж цінник там ж космічний. Ну, прям космічний. І так от моя мрія в якийсь момент не взяла і, як, не знаю, от так, от як неоткуда. От я сиділа просто і беру вечором і знаходжу цю ділянку. Я кажу чоловіку, я знайшла ділянку. Він каже, ну не може такого бути. Я кажу, я знайшла, кажу, прям як я хотіла, біля Києва. І я хотіла саме в цьому населеному пункті. Я не знаю чому, я ніколи в ньому не жила. Але я хотіла саме в цьому. І я знайшла саме в цьому населеному пункті ділянку, саме таку невеличку і по нормальній ціні. Не за всі гроші, тому що, щоб ви порозуміли, на, ну, така, як у нас ділянка зараз, це, ну, ціна її – це однокімнатна квартира в Києві. Ну, плюс-мінус. Ну, тобто така ціна в неї. Тобто, що кусочок поля без нічого, без нічого, що однокімнатна квартира в Києві. Ну, невелика, не кажу там якась преміум, невеличка. Тобто, і мрійте, обов'язково я вам бажаю, щоб ваші мрії здійснилися. Все, пока. І ми вам, он, з котом <laughs> бажаємо знайти вашу ділянку мрії, да, Буся?